Зручний, надійний та надпотужний. Дістанеться до будь-якого прихованого куточка і не пропустить жодної крихти сміття. Це все універсальний домашній помічник. Бездротовий миючий пилосос Rowenta X-CLEAN десять, який пилососить та миє за один прохід. А далі докладніше. Мене звуть Ольга, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Rowenta X-CLEAN десять – справжня революція в домашньому прибиранні. Відразу ж звертаєш увагу на стильний футуристичний дизайн пилососа, якісні матеріали корпусу і зручну ручку. А коли береш в руку, то дивуєшся, наскільки він легкий. Під час прибирання ви відчуєте навантаження на руку лише у вісімсот грам. Відтепер вам не доведеться штовхати пилосос. Завдяки системі самохідних роликів він практично сам легко ковзає по поверхні підлоги і дістає будь-де, маючи гнучке обертання на сто вісімдесят градусів. А технологія очищення від краю до краю позбавить вас від сміття вздовж плінтуса. Тож прибирання з Rowenta X-CLEAN десять стало легким, як ніколи. Крім того, зауважу, що це повноцінний миючий пилосос з двома окремими резервуарами для води. Перший на шістсот сімдесят мілілітрів для забезпечення постійного очищення чистою водою, та другий на сімсот дев'яносто мілілітрів для брудної води та сміття. Тож будь-яка рідина або суміш на вашій підлозі безслідно зникнуть в одну мить. При цьому під час подачі води пилосос використовує оптимальний потік, не залишаючи зайвої вологи. Сама щітка пилососа має моторизований валик та функцію автоматичного визначення рівня забруднення. Інтелектуальна система пилососа сама визначає, наскільки брудна поверхня, і автоматично регулює подачу води та потужність всмоктування. А технологія подвійного волокна забезпечує ідеальне поєднання продуктивності та догляду. Тобто Rowenta X-CLEAN десять – це дійсно легке і приємне прибирання нового сучасного рівня. Всі елементи пилососа легко від'єднуються, тож їх можна вимити водою окремо. А скільки ж можна працювати з пилососом в автономному режимі? Потужний мотор в двісті ват забезпечує цілих шістдесят хвилин роботи в режимі еко та тридцять хвилин в режимі Макс для інтенсивного очищення. При цьому повна зарядка пилососа на зарядній станції здійснюється всього за три з половиною години. А паралельно з цим відбувається автоматичний процес самоочищення валика та його автоматичне сушіння при температурі шістдесят п'ять градусів Завдяки ексклюзивній двонаправленій системі від Narwal. Одне натискання кнопки і питання гігієни повністю вирішене. Саме управління всіма функціями пилососа здійснюється через зручний і стильний лед-екран. Тут є інформація про час роботи та рівень заряду батареї, коло датчика забруднення з індикатором, поточний режим прибирання, а також голосові підказки. Все зручно і зрозуміло. А ще Rowenta X-CLEAN десять – це дуже тихий домашній помічник. Все завдяки інтелектуальній технології зниження рівня шуму. Тож домашні тваринки не бояться, а діти сплять спокійно. За підсумками, Rowenta X-CLEAN десять – це топовий представник пилососів свого класу, який впорається з будь-яким найскладнішим забрудненням. А прибирання більше не буде вас втомлювати і забирати зайвий час. Дякую, друзі, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках Комфі.